На районній виставці технічної творчості було презентовано чимало цікавих винаходів, над якими учнівська молодь працювала довгий час. А тепер результатами своєї праці може поділитися з іншими, хто цікавиться технікою. Наприклад, Клим'юк Микола, учасник радіотехнічного гуртка, представив на огляд районного журі іонізатор продуктів і прилад для перевірки транзисторів. А Роман Козак, який теж відвідує заняття з радіоконструювання, змайстрував індикатор нітратів для перевірки овочів. Також свої здобутки показали і учні сільських шкіл, які люблять технічну справу. Взяли участь у цьому заході вихованці Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 1 та Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Дана виставка – це підбиття підсумків за рік творчої роботи юних техніків. Мета – залучити якомога більше дітей до винахідницької справи і належно оцінити працю тих, хто приділяє техніці чимало часу.
Членами журі було відзначені роботи Румежика Дмитра Степановича, це моделювання та конструювання сільськогосподарської техніки гурточок. І робота була подрібнювач гілля і також пресування гілля. Ну, йде мова про те, що ця робота, модель мала би мати якусь перспективу навіть у втіленні таких діючих машин, так як проблема із відходами, які є і в садах, і які треба десь дівати, щоб не спалювати, можна пресувати це і можна використовувати як паливо, а також як добриво, коли воно буде подрібнене як своєрідне добриво. Хочеться відзначити роботу Плазинського гурток стендова модель корабля, також роботи гуртка радіотехнічного керівник Василь Васильович Мельник.
Районна виставка зацікавила не тільки учнівську, але й студентську молодь. Так, студентка факультету декоративно-прикладного мистецтва Прикарпатського університету Христина Дем'янчук здійснила маленьку персональну виставку виробів із соломи, зокрема ікони та писанки. Голова журі, начальник відділу освіти Надвірнянської районної державної адміністрації Михайло Винник високо оцінив технічну творчість учнів та вчителів району і зазначив, що мережа позашкільної освіти на Надвірнянщині буде розвиватися, тому що плоди праці очевидні.
Талановиті наші учні, які настільки цікаво зможуть презентувати ці свої наукові, я би сказав, розробки. Дуже надзвичайно цікаві. Так само у нас є багато задумів, планів. Ми хочемо взагалі розвивати технічну творчість, технічне моделювання учнів. Причому від моделей, рухомих моделей, цікавих моделей до більш вагомих речей. На цей рік ми запланували І деякі кроки зробили по відновленню картингу. Зараз ми будемо закуповувати деталі, двигуни для того, щоб саме станція юних техніків розпочала впродовж літа і на осінь рухому модель діючу картингу. Ми вважаємо, що ця ідея зацікавить учнів і гурток картингістів буде зростати. Ми вже робимо так, якби рекламу цьому гуртку, тому що ми є свідками ось зниження зацікавленості наших учнів, особливо до креслень, до математики, до винаходів, творчих таких робіт саме в царині технічної справи. А тут ми бачимо якраз нахил в роботі саме в цьому напрямку. І є в нас багато дітей, які, ви бачите, приймали активну участь. Я думаю, що наші роботи на обласній виставці займуть призові місця, можливо, надіємося, що і серед них будуть переможці робіт.